Нам важко зрозуміти, яким він буде президентом гіпотетично після виборів. Тому що минулого разу він також був епатажний, він також був радикальний, прийшов в овальний кабінет і, в принципі, Deep State зробив свою справу. Давайте так. Більш-менш все було під контролем, незважаючи там на, на, на всю його риторику. От. Чи відбудеться так цього разу? Вам ніхто не скаже. Тому зараз Трамп, направду, це, і ви абсолютно правильно визначили, ну, скажімо, першим пунктом сьогоднішнього нашого спілкування, це просто страшний сон для аналітиків, це страшний сон для прогнозистів. Тому що ніхто не розуміє, що в нього в голові і що він буде робити далі. Якщо він з такою легкістю, по суті, говорить про завершення війни, на яких умовах, де статут Організації Об'єднаних Націй, де міжнародне право, розумієте, він просто, ну, таку якусь базарну, вибачте за сленг уже, да, да, базарна логіка. Давайте завершимо війну, я всім позвоню. А, і всім, коротше, поставлю ультиматум і Росії, і Україні, а, і все буде добре. Ну і, звісно, завершимо цю історію там за, за рахунок України. Ну, це ж давайте називати речі своїми іменами. Ну не, ну не за рахунок же Росії, ядерної держави найбільшої в світі, завершувати на, на цій стадії, відповідно, війну з логіки Трампа.